Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Бачите, зараз набагато краща якість, ніж було вчора вечором. Треба постійно знімати, народ, відео тільки в день. Година так перша. Ну, коротше, коли день, та, бо того що у день найкраща якість, дуже гарно видно. А вночі там, так якби, не знаю, у плямах, дуже таке жирне. Ну, неякісне, коротше, зйомка вночі. Та. Я взагалі завжди стараюся в день знімати, бо навіть якщо публікація на вечір у мене по відеоролику, то все одно треба зняти в день, щоб було класно дивитися свій відеоролик. Та. Коротше, якість була нормальна. Та. Сьогодні, так як я обіцяв, ми вчора їли халапеньо лайм начос, сьогодні Bueno Nachos з соусом барбекю ми спробуємо. Це сподобається, не сподобається, дізнаємось в цьому відео. Чи буде краще за халапеньо, чи не краще, дізнаємось у цьому ролику. Тому такі справи. Погнали, хочеш, прореагуємо ці Bueno Nachos. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. І знову етикетка наклеєна. Чого? Чіпси кукурудзяні Bueno Nachos зі смаком соусом барбекю. Bueno Nachos, кукурудзяні чіпси зі смаком соусу барбекю. Кю, кю. Поїхали їсти. Ми йдемо їсти. Ми йдемо. Ну та, якість набагато краще. Так, народ, відкриваємо. А ну я хочу перед відкриттям здерти наклейку. Що тут буде під цією наклейкою? Чи буде таке саме писати, чи буде інше? Ну? Що тут взагалі нічого не пише. Чипси кукурудзяні Bueno Начо зі смаком соусом. А поясніть мені, будь ласка, навіщо ви наклеюєте? Ну, це я говорю до цих, хто це наклеює. Навіщо наклеювати наклейку, якщо тут то саме пише, що тут? <laughs> Дивні люди, добре, погнали. Відкривати. Так, соусом барбекю, погнали. Чути м'ясо. Ну, соусом точніше. Ці ліпше. Угу.
Коротше, також на 8 балів. Але це смачніше. То було кисленьке, а це таке приємне. Чути, коротше, цим барбекю. Коротше, далі від мого каналу масово відписуються. Але це, дивіться, це не люди відписуються, це YouTube списує. Поясню чого. У моєму іншому каналі Bruno The Great, який я веду, Bruno The Great Official. Та, це мій канал, я казав багато у відео, що це мій канал. Там не списуються підписники. Ну, тобто не відписуються, стоїть число на місці. Я думаю, що це YouTube бере, от бачить, що в мене скоро має бути 100 тисяч, і він знає, що має дати там чи кнопку, чи галочку. Напевно, через це він не хоче, щоб я мав 100 тисяч підписників, і тому навмисно списує. Тобто не даючи можливість мені це число набрати, розумієте? Ті канали щось набирають підписників нових. А я не можу цей канал набрати. Не знаю, чому так. Ні, ну знаю, знаю. Спеціально не дає тобі можливість набрати. Дивно. Бо дивіться, другий канал Деніс Френдлі, там я вижу, що росте потрошки підписників. Студія Денис було 28 тисяч недавно, тепер 28 тисяч 100. Тобто там ростуть підписники. А чому? Тут, бо то, що я маю набрати от-от 100 тисяч підписників, YouTube не дає. Якби на тих других каналах майже теж 100 тисяч було, він би не дав, теж би списав. Чого так?
Вже і реклама не помогла. Реклама помогла лише 300 підписників набрати, більше не підписалося. Ну, то треба масово, щоб мене піарили, а то по масу постійно маю на увазі. Постійно не будуть, бо треба платити гроші, а то за рекламу дорого платити. Ну, такі собі. Чомусь цей соус дуже солодкий. Якийсь такий солодкий з соленим. Угу. Слухайте, у мене є Кока-Кола. Може, з Кока-Колою ще це попробуємо? В принципі, можна.
Так. Давайте налємо. Буде зараз кайфово на чилі. Солодке з соленим. Ха. Ну таке. З Кока-Колою це не добре. О. А, добре. А.
Уже доїдаємо. Ой. Барбекю стейк, типа. Ну такі собі ці чіпси. А, доїдаємо. Так. Не знаю, в принципі, їсти можна. Ці чіпси чом би ні. Чом би не їсти, так?
Так. Коротше, дружні, ми з вами поїли ці чіпси. Вони мені ці більше сподобався цей смак, ніж оцей. Так, цей був смачніший. Пробуйте, дегустуйте оці смаки. І якщо будуть відкриті коментарі чи десь інде, напишіть мені, який вам смак сподобався більше. Цей чи цей. Бо в мене наразі тільки ці два смаки я купив там. Ті, що вони подали тут ззаді. Я їх в Аврорі не знайшов. Появиться паприка, чи сіль, чи сир, я їх візьму і обов'язково ми з вами зацінимо. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Кока-кола. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такі були чіпси. В принципі, можуть бути. В принципі, можна суто ці їсти. Ці, ну, таке собі. Так, оці можна їсти. Всім пока-пока.